Як взагалі можна вірити в те, що це не постанова, а реальний замах на Трампа? А як взагалі можна вірити в те, що це постанова? Це ж очевидна конспірологія. От з цим давайте і розберемось. Хто чи що стоїть за такою водночас очевидною і неочевидною ситуацією? Розглянемо найпопулярніші теорії, які є на сьогоднішній день, про постанову, Іран та глибинну державу. І відносно цього вже будемо робити висновки, що ж там насправді сталося. Обов'язково напиши в коментарях, на якій ти стороні, чи за те, що це постанова, чи якийсь збіг обставин або інший варіант. Я BAKAI, а це твоя улюблена рубрика «Що за н**?». Що ви знаєте про Трампа? Те, що він став сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки, чи те, що він завжди чомусь був втягнутий в якісь незрозумілі скандали? А може, все, що ви знаєте, це те, що він республіканець? Незважаючи на це, ви швидше всього чули про замах на його життя. Це сталося увечері тринадцятого червня в місті Батлер, Пенсильванія. О вісімнадцятій нуль три потенційний кандидат у президенти вийшов на сцену. За ним були трибуни і глядачі, а на даху розташовувались снайпери секретної служби. На відстані понад сто метрів стояло дві будівлі, розташовані за межами території, де відбувався мітинг. Там з найближчої точки стрілець міг повністю бачити сцену. О вісімнадцятій одинадцять пролунало три постріли, після чого Трамп прикрив праве вухо рукою і впав на землю, щоб захиститись від небезпеки. Так він пролежав близько хвилини. Після цього пролунало ще декілька пострілів, внаслідок чого одна людина загинула, а двоє тяжко поранили. Секретна служба завдала удару у відповідь і вбила зловмисника. Після стрілянини агенти прикрили Трампа, як цього вимагає протокол. Але коли його почали евакуйовувати, вони двічі відкрили його груди та тіло натовпу. Саме тоді політик встиг здійняти кулак угору, отримавши у відповідь схвальні відгуки народу. Якби стрілок був не один, така помилка була б фатальною. Питання полягає в тому, як секретна служба могла не помітити людину на даху будівлі, що знаходилась в межах ста метрів від сцени. Чи було це нехтуванням службовими обов'язками, чи просто неуважністю, яка потягла за собою серйозні наслідки? Також важливо зрозуміти, чи досить швидко діяла контрснайперська команда, щоб відкрити вогонь після виявлення стрілка. Аудіозапис подій та свідчення очевидців вказують на те, що зловмисник, який був ідентифікований як двадцятирічний Томас Меттью Крукс, зміг зробити близько семи пострілів, перш ніж його вбили.
А тепер давайте розберемо, хто такий цей Томас Крукс і навіщо він стріляв в екс-президента США. Це важливо, адже ми будемо до цього повертатись в різних аргументах. Він народився двадцятого березня дві тисячі третього року і виріс у Бетл-парку в районі середнього класу, де його батьки працювали ліцензованими професійними консультантами. Спогади про життя та особистість хлопця насправді дуже різні, але в більшості випадків його характеризують як тиху та обережну людину. Також відомо, що в школі він зазнавав знущань, кожного разу з різних причин. Часто він мав поганий запах, одягав хірургічні маски до школи, іноді носив камуфляж та мисливське спорядження, що його однолітки не розуміли і вважали приводом познущатись. Він любив відеоігри та шахи, навчався програмуванню. Деякі студенти та випускники середньої школи Бетл Парк стверджували, що Крукс пробував виступати в шкільній команді зі стрільби з гвинтівки, але провалив спробу через погане прицілювання. У шкільному окрузі Бетл Парк заявили, що немає записів про те, щоб Крукс пробував виступати за команду. Він отримав ступінь доцента з інженерних наук у громадському коледжі округу Алегені, який закінчив за два місяці до зйомок. Під час стрілянини він працював помічником дієтолога в місцевому будинку для престарілих. Він не мав кримінального минулого і не мав проблем з психічним здоров'ям. Міністерство оборони США виявило, що він не проходив військову службу. Запам'ятайте цей момент, ми до нього ще повернемось. Цікаво також, що дванадцятого липня, за день до горезвісного інциденту, Крукс побував у тирі, де наполегливо тренувався в стрільбі, після чого відпросився з роботи на тринадцяте липня, сказавши, що йому буде чим зайнятися. Його пошукові запити в інтернеті також говорять самі за себе. Почнемо з квітня, коли він шукав на вебсайтах інформацію про великий депресивний розлад і лікування великої депресивної кризи. Через три дні після того, як кампанія Трампа оголосила про мітинг у місті Батлер, яке розташоване приблизно за годину від дому Крукса, він здійснив численні пошуки в інтернеті відомих політичних діячів і політичних подій. Його цікавили дата та місце національного з'їзду Демократичної партії, який відбудеться в серпні в Чикаго, а також місце проведення мітингу Трампа. Виявлено безліч пошукових запитів щодо Трампа, Байдена та інших популярних політичних діячів. Також важливо зазначити, що він шукав в інтернеті різноманітні способи створення вибухівки, яку потім знайшли в його машині разом з бронежилетом, додатковими магазинами та дроном. В будинку його батьків, де він проживав, слідчі знайшли чотирнадцять одиниць вогнепальної зброї, додаткові вогнепальні речовини, другий телефон, ноутбук та жорсткий диск.
На основному мобільному Крукса виявлено фотографію Ітана Крамблі. Це учень, який застрелив чотирьох однокласників у середній школі штату Мічиган в дві тисячі двадцять першому році, разом з інформацією про нього та його батьків, яких визнали винними в ненавмисному вбивстві. Це, до речі, перший випадок в історії, коли було притягнуто до кримінальної відповідальності батьків шкільного стрілка. Така зацікавленість масовими стрілками наштовхує на думку, що Крукс не випадково обрав людне місце для свого злочину. Невідомо, що могло б відбутися, якби секретна служба, завдавши удару у відповідь, не вбила б хлопця. У день мітингу Крукс кілька разів шукав в інтернеті фотографії місця виступу Трампа та інформацію про місцевий збройовий магазин неподалік від його дому, де він того дня купував кулі. Також слідчі знайшли дані про те, що Крукс вже був на місці проведення мітингу за тиждень до його проведення, а вранці тринадцятого липня понад годину відвідував територію, де мав відбутися мітинг. Потім він пішов додому, і слідчі вважають, що там знайшов гвинтівку ар п'ятнадцять, що належала його батькові. Батько Крукса розповів слідчим, що він бачив, як його син вийшов з дому зі зброєю, але вважав, що той пішов в тир, який вони часто відвідували. У день мітингу його батьки намагалися зв'язатися з сином, але той не відповів. Протягом наступних двох днів різні відомі консерватори порівнювали реакцію Трампа на стрілянину з маловідомою спробою вбивства Рузвельта, який у тисяча дев'ятсот дванадцятому році також був колишнім президентом, який виступав за повернення до Білого дому. Роблячи це, консерватори, схоже, сподівались переплести Трампа з грубою міфологією, яку розіграв сам наймолодший президент країни, взірець мужності, який воював у війнах, полював на велику дичину та приборкував дику природу. Курт Бедок, доцент кафедри громадських комунікацій в американському університеті, сказав, що республіканці роками представляли себе як партію мужності. Тож така реакція на подію була очікуваною. Ну добре. Ми дізнались цілу купу інформації про те, як саме стріляли в Трампа і навіть хто це був. Але коли ти вже скажеш про те, що це все звичайнісінька постанова, що Трамп сам підлаштував це все для того, щоб виграти в президентських виборах. Це ж очевидно. Аргументів, я так розумію, ми не дочекаємось, так? Легесенько. Дивись, як в американському, так і в українському суспільстві ширяться думки, що ця ситуація виглядає підозрілою та неправдоподібною. Всього за декілька хвилин після інциденту в мережі почали з'являтись такі хештеги: інсценування, фальшиве вбивство, інсценований постріл і схожі. Один користувач підмітив цікаву річ. Коли саме секретна служба почала дозволяти політику наказувати їм чекати, а потім вставати, щоб натовп бачив, як він показує кулак. Чи можете ви звинувачувати мене в тому, що я вважаю це фейком?
З чим я не можу не погодитись. Тобто людина, яку ти охороняєш, майже вбили, а вона тобі каже: чекай, чекай, норм фоточка буде. І ти такий, ну добре. Плюс погодься, це фото вийшло дуже ефектне. І я ніколи не повірю, що так може себе вести людина, яка не була до цього готова. Ми то знаємо, як насправді ведуть себе люди в таких ситуаціях. Їдемо далі. Впливовий політичний радник донора демократичної партії Рейда Гофмана Дмитро Мехелхорн закликав прихильників розглянути можливість, яка здається жахливою, чужою та абсурдною в Америці, але досить поширена у всьому світі. Тобто, що ця зйомка була заохочена і навіть інсценована, щоб Трамп міг отримати фотографії та отримати вигоду з негативної реакції. Звісно, згодом він забрав свої слова назад, вибачившись і сказавши, що тепер шкодує про допис, і що він надіслав його, не порадившись з членами команди, що, як на мене, не є спростуванням його думки, а зовсім навпаки, зверху помахали вказівним пальчиком. Така різка зміна думки виглядає вкрай підозріло, беручи до уваги те, що Мехелхорн – публічна особа і не може собі дозволяти таких висловлювань. А ось ще один твіт, який отримав понад два мільйони переглядів з платформи X. Кандидат у президенти отримав кулю, і наша колективна реакція як держави полягала в тому, щоб посміятися, тому що ніщо ніколи не виглядало так фальшиво. Тут я згідний тільки частково, бо, як на мене, виглядало все досить натурально, що можуть собі дозволити люди на такому рівні. Але, як би там не було, для мене все однозначно. Знову ж таки, все це звичайнісінька постанова. Трамп сам все підлаштував для того, щоб виграти на президентських виборах. Подумайте самі, якби справжній замах на життя Трампа стався, то реакція була б значно більш масштабною та швидкою. Проте все було організовано так, щоб лише підкреслити його роль як жертви і героя, який стоїть перед обличчям небезпеки. Події розгорталися за класичним сценарієм. Невдалий замах, відразу після якого з'являється безліч теорій змови та звинувачень в бік його політичних опонентів. Трамп відомий своїми майстерними маніпуляціями медіа та громадською думкою. Він неодноразово використовував такі тактики, щоб відволікти увагу від своїх власних проблем або зміцнити свої позиції. Наприклад, його використання теорії змови про глибинну державу і звинувачення у фальсифікаціях виборів у дві тисячі двадцятому році. Це лише частинка його стратегії. Більше того, підтримка Трампа серед його прихильників зростає кожного разу, коли він зображає себе жертвою несправедливого переслідування. Це стратегічно розрахована гра, яка дозволяє йому зберігати високий рівень підтримки навіть серед значних скандалів та звинувачень.
Докази на користь цієї теорії можна знайти у поведінці самого Трампа та його команди після замаху. Вони швидко використали цю подію для політичної вигоди, звинувачуючи своїх опонентів і створюючи атмосферу страху та недовіри. Наприклад, деякі прихильники Трампа почали звинувачувати антифа та глибинну державу, поширюючи ці теорії в соціальних мережах, що лише сприяло підвищенню його популярності серед певних груп виборців. Це схоже на інші інсценовані події в політичній історії, коли лідери використовували загрозу або небезпеку для зміцнення своєї влади та маніпуляції громадською думкою. Фух, ну добре, а тепер давай подумаємо. Сама теорія полягає в тому, що замах на Трампа був інсценований. Я теж немало пошукав і знайшов декілька підтеорій цієї теорії змови. І ось основні. Одні користувачі запевняють, що кров, як і самі постріли, були фальшивими, а інші наголошують, що стрілок спеціально цілився в його вухо. Давайте для початку розглянемо другий варіант теорії. Отже, Крукс цілився спеціально у вухо, так? Але тут є але. Стрілок використовував напівавтоматичну гвинтівку А Р п'ятнадцять. Її дальність стрільби приблизно сто двадцять — сто тридцять п'ять метрів. Ця зброя дуже популярна як в США, так і у всьому світі. Якщо взяти найбільш популярні та розповсюджені варіанти версії А Р п'ятнадцять для американського цивільного ринку, то мова йде про версію під патрон двісті двадцять три Remington із довжиною ствола шістнадцять дюймів. Але знову ж таки існують версії А Р п'ятнадцять і під ствол довжиною двадцять дюймів, і під вкрай специфічні калібри, включно, наприклад, з шість і п'ять міліметрів, припустили експерти. В армії США солдат після завершення базової підготовки має зі стандартної М шістнадцять з позиції лежачи на дистанції до трьохсот метрів вразити двадцять три з сорока мішеней, з яких двадцять чотири розташовані на відстанях сто — двісті метрів. Однак між стрільбою по мішенях на полігоні та у реальному житті величезна різниця, і шансів точно влучити у живу мішень на відстані ста двадцяти метрів з цієї гвинтівки майже немає. А зараз повернемось до того моменту, коли я говорив про те, що Крукс не проходив військову службу. Уявіть собі, Трамп спеціально наймає хлопця без базової підготовки, щоб той поцілив йому точно в вухо, лише для того, щоб наробити галасу перед голосуванням, розуміючи, що з такої відстані, з цього типу зброї, похибка величезна. Це ж навіть звучить смішно, адже якби куля потрапила всього на два чи чотири сантиметри правіше, він би вже був мертвий. Чи не надто великий ризик? До речі, на інтерв'ю в газеті New York Post політик сказав: «Я не повинен бути тут. Я мав би бути мертвий. Лікар сказав, що ніколи не бачив нічого подібного. Він назвав це дивом».
А тепер повернемось до теорії про те, що постріл, як і кров на вусі Трампа, були фальшивими. По-перше, якщо це справді так, то навіщо було потім робити ще декілька справжніх пострілів, які вбили людину і поранили ще двох? Невже це варте того? А по-друге, під час цього інциденту неймовірно складно було б вилити на себе фальшиву кров, так як з різних сторін були камери як журналістів, так і звичайних людей. До того ж, уявіть, якими катастрофічними були б наслідки, якби таку постанову викрили. Американське суспільство структуроване так, що навіть підозра в такому викликає лише негативну реакцію. Тож замість перемоги у виборах Трамп отримав би сотні скандалів та судових тяганин. Ну, тоді я за наступну версію. Це була змова з Іраном. Сі Ен Ен повідомляє, що за останні два тижні були отримані розвідувальні дані від джерела про іранський план щодо вбивства Дональда Трампа. Саме ці дані спонукали секретну службу значно посилити заходи безпеки навколо колишнього президента. Є явні причини вважати таку загрозу реальною. Іран погрожував помститися Трампу та його ключовим помічникам за вбивство в січні двадцятого року головнокомандувача Ірану Касема Сулеймані під час удару безпілотника в Багдаді. Це було частиною того, що Трамп називав кампанією максимального тиску на Тегеран за його ядерну та іншу зловмисну діяльність. Амір Алі Хаджізаде, начальник аерокосмічної служби Вищої військової сили Ірану, Корпусу вартових Ісламської революції, скорочено КВІР, навіть заявив в лютому двадцять третього року державному телебаченню, що ми прагнемо вбити Трампа, щоб помститися за Сулеймані. Немає взагалі ніяких доказів того, що Томас Меттью Крукс був хоч якось з цим пов'язаний. Представництво Ірану в ООН у Нью-Йорку повідомило Голосу Америки, що звинувачення є необґрунтованими та зловмисними. Трамп є злочинцем, який повинен бути притягнутий до відповідальності та покарання в суді за замовлення на вбивство генерала Сулеймані. Але Іран обрав законний шлях, щоб притягнути його до відповідальності, йдеться в заяві. Щодо розвідувальної загрози, інформація про потенційну змову з Іраном підняла питання про можливі недоліки в організації безпеки. На суботньому мітингу в Батлері двадцятирічний хлопець зміг непомітно зайняти позицію на сусідньому даху та відкрив вогонь, що призвело до поранення колишнього президента. Така подія вказує на серйозні прогалини в заходах безпеки, які потрібно вивчити і аналізувати. Представник національної безпеки США підтвердив, що секретна служба та кампанія Трампа були проінформовані про потенційну загрозу перед мітингом, що могло спонукати до додаткових заходів безпеки. Тож теорія про причетність Крукса до іранської змови, яка базується виключно на здогадках, залишається без доказів і, скоріш за все, ніколи не буде підтверджена фактами. Це важливо розуміти при розгляді будь-яких теорій змови. Без твердих доказів і прямих зв'язків вони залишаються лише на рівні спекуляцій.
Добре, якщо навіть ми виключаємо всі попередні версії, то автоматично підходимо до думки про причетність глибинної держави. Саме вони вирішили прибрати Трампа. Розглянемо це питання детальніше, адже важливо розуміти, як глибинна держава може впливати на політичні події. Почнемо з того, що Трамп неодноразово ставав мішенню для політичних атак, що вже саме по собі є свідченням того, як глибинна держава може використовувати свої ресурси для боротьби з незручними політиками. Це не просто звинувачення, це відображення того, як політичні ігри ведуться у Вашингтоні. Далі ми бачимо, як контроль над інформацією використовується для формування громадської думки. Глибинна держава має пальці в багатьох пирогах, включаючи основні ЗМІ. Через маніпуляції в медіа вона має можливість змінювати сприйняття подій, щоб захистити свої інтереси або дискредитувати своїх опонентів. Розглядаючи використання криз як інструментів політики, не можна ігнорувати, як інсценування або реальні кризи використовуються для політичного втручання. Події, що призвели до замаху на Трампа, могли бути використані як відволікаючий маневр або ж як можливість для укріплення позицій. Не варто забувати і про міжнародний аспект. Глибинна держава може мати зв'язки не тільки всередині країни, але й з іноземними урядами. Це дозволяє координувати дії на міжнародному рівні, що може включати зовнішні загрози як покриття для внутрішніх маніпуляцій. Ну і нарешті, давайте подумаємо про традицію невідворотності. В історії були випадки, коли значні політичні зміни спричинялися через драматичні події, іноді інсценовані. Якщо навіть замах був частиною Трампової гри, це тільки підкреслює здатність глибинної держави вести свої справи за закритими дверима, використовуючи будь-які засоби для досягнення своїх цілей. Отже, дивлячись на всі ці аспекти, ми бачимо обґрунтовану картинку, де глибинна держава активно діє на тлі політичних турбулентностей, намагаючись керувати подіями з тіні. А ось цієї теорії, на відміну попередніх, все не так просто. Для початку варто розібратись з поняттям QAnon. Це ультраправа американська теорія політичної змови та політичний рух, який зародився в дві тисячі сімнадцятому році. Згідно з ним існує анонімна особа або група осіб під псевдонімом Q, яка розкрила інформацію про міжнародну кабалу сатанистів та канібалів, що займаються торгівлею дітьми і змовились проти Трампа. QAnon бере свій початок з теорії змови, але перший пост від Q з'явився на форчані, і згодом Q перейшов на ейт чан, ставши вірусним явищем, що переросло в реальний політичний рух. Це змусило соціальні медіа, такі як Twitter та Facebook, вживати заходів проти поширення цих теорій. Після того, як Джо Байден переміг на виборах, QAnon продовжував свою активність і навіть підтримував атаку на Капітолій.
Тепер щодо глибинної держави. Ця теорія стверджує, що існує таємна мережа членів федерального уряду, які працюють разом із високопоставленими фінансовими та промисловими організаціями для здійснення влади всередині або поруч з обраним урядом. Цей термін виник у дев'яностих роках і набув особливої популярності під час президентства Трампа, який стверджував, що глибинна держава працює проти нього. Такі теорії часто засновані на необґрунтованих заявах та спекуляціях, без реальних доказів. Поширення ідеї без критичного аналізу може призвести до реальних насильницьких дій, як це було з атакою на Капітолій. Важливо розуміти, що складні політичні і соціальні проблеми не можна зводити до простих чорно-білих теорій. Добре, тоді, що, на твою думку, таки трапилось з Трампом? Враховуючи все вище сказане, причини можуть бути дуже банальними. Перш за все, очевидно, що інформація про потенційні загрози не була належно оцінена. Навіть наявність розвідданих не завжди гарантує, що попередження будуть взяті до уваги серйозно. В даному випадку, можливо, попередження були або проігноровані, або вважались недостатньо серйозними для термінової дії. Другий важливий момент – організаційні помилки. Співпраця між різними охоронними службами могла страждати через бюрократичні зволікання або недоліки в обміні інформацією. Це уповільнює реакцію на загрози і знижує ефективність вжитих заходів. Третя проблема виявилась в самій фізичній охороні. Злочинець міг без перешкод отримати доступ до місця, звідки він міг здійснити напад, як, наприклад, до даху будівлі. Це вказує на серйозні недоліки в контролі доступу та огляді території. Люди часто вірять у конспірологічні теорії, тому що їм складно прийняти невизначеність та хаос у світі, в якому вони живуть. Тоні Деліло якось сказав: «Ми не боїмося світового панування, ми боїмося, що його нема». І це ідеально ілюструє цю думку. Вона підкреслює, що страх не перед домінуванням або контролем як таким, а перед відсутністю контролю, який призводить до непередбачуваності та безладу. Конспірологічні теорії надають псевдопояснення складним подіям, пропонуючи прості відповіді на складні питання, тим самим заспокоюючи відчуття тривоги і допомагаючи людям відчувати ілюзорне почуття контролю над своїм життям. Я, до речі, робив відео, де розбирав еволюційні причини, чому люди схильні вірити в конспірологію. Ось воно тут, дуже рекомендую подивитись. І дуже рекомендую підписатися, щоб не загубитись. Пока, кульки!